Вітаю усіх, хто зараз з нами. До вашої уваги випуск новин від ситуаційного центру. Близько 16:30 21 березня камери відеонагляду зафіксували ДТП на перетині вулиць Князів Коріатовичів та Миколи Оводова. Водій автомобіля БМВ, виїжджаючи на кругове перехрестя, не надав перевагу русі скутеру «Хонда». На щастя, кермувальник двоколісного транспортного засобу не зазнав тілесних ушкоджень. До місця події прибули патрульні, які пізніше повідомили: дану автопригоду вирішено шляхом складання європротоколу. 22 березня о 13:44 трапилась дорожньо-транспортна пригода на розі вулиць Замостянської та Острозького. Водій автомобіля «Тойота», рухаючись заднім ходом, не переконався у безпечності своїх дій, внаслідок чого допустив зіткнення із автомобілем «Мітсубісі». Не викликаючи патрульну поліцію, водії склали європротокол та роз'їхались. Чергова аварія трапилася на перетині Гніванського шосе та вулиці Пирогова біля Розвилки. В день 23 березня водій автомобіля «Фольксваген», повертаючи ліворуч, не надав перевагу русі автомобілю «Шкода». Обидві автівки зазнали пошкоджень. Патрульні поліцейські, які прибули до місця виклику, зазначили, що кермувальники вирішили усе за процедурою складання європротоколу. Вночі 24 березня камери ситуаційного центру зафільмували ДТП на перехресті вулиць Келецької та Політехнічної. Там водій автомобіля «Нісан», виконуючи маневр повороту ліворуч, не надав перевагу русі зустрічному транспортному засобу, а саме автомобілю «Кіа». Внаслідок удару машини відкинуло у різні сторони. Попередньо була інформація, що внаслідок цієї аварії постраждали пасажири «Кіа». Оперативно до місця події прибули патрульні, медики та слідчі по ДТП. Трохи згодом, після з'ясування усіх деталей, стало відомо: автопригоду перекваліфіковано як без потерпілих, а на водія «Нісану» складено протокол за статтею 124 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Переходимо до інформації від муніципальної варти. В ході контролю за станом благоустрою території нашої громади було виявлено факт незаконного розповсюдження рекламних оголошень у непередбачених для цього місцях, тобто на електроопорах, фасадах будівель та на зупинці громадського транспорту. По даному факту було складено адміністративний протокол за статтею 152.
Нагадуємо, розміщення реклами у невстановлених місцях псує зовнішній вигляд міста та може призвести до відповідальності у вигляді накладення штрафу. Тож закликаємо усіх дотримуватись правил благоустрою. Шановні вінничани та гості міста, якщо ви стали свідком здійснення правопорушень на території нашої громади і змогли зафіксувати це на фото чи відео, обов'язково надсилайте відзняте на WhatsApp або Telegram за номером телефону ситуаційного центру 067 4 102 101. Не забувайте вказувати дату, час, точну адресу та деталі ситуації.